Тоді ввійшов Пилат знову в преторію, покликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Кажеш те від себе, чи інші так тобі про мене оповіли?» Озвався Пилат: «Хіба я юдей? Народ твій, первосвященники видали мені тебе, що ти зробив?» Відповів Ісус: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, слуги мої воювали б, щоб я не був виданий юдеям. Та моє царство не звідтіля», мовив до нього Пилат. «То ти цар?» І відповів Ісус: «Ти кажеш. Я цар, я на те родився і прийшов у світ, щоб свідчити істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я сьогодні постараюся коротко. Ну, постараюся, не обов'язково, що так буде, але постараюся коротко, бо така погода, що хочеться лише спати. Так? І це дуже вже чудо і диво, що ви сьогодні є тут, а не досипаєте після всяких праць тижневих, які бувають. Тому вітаю всіх вас сьогодні. І ми сьогодні маємо чергову неділю, 20-ту по зісланні Святого Духа. Крім того, ми сьогодні згадуємо про одного великомученика. Кажіть, кого? Дмитрія, добре. І маємо ще сьогодні ще одну, скажімо так, нагоду святкувати, празнувати. Бо сьогодні є праздник, свято, ця неділя має свою окрему таку ще назву, як неділя Христа Царя сьогодні. І саме у цю неділю Христа Царя читається цей уривок Євангелія з Івана. Думаю, що коли ви слухали цей уривок, то ви вже зауважили, що тут якби є дві такі, ну, одна така дискусія між Ісусом Христом і ким? Пилатом. Тобто Пилат розмовляє з Ісусом Христом. Догадаємо собі, хто такий Пилат? Пилат – це начальник на тою територію, на якій є, до якого привели Ісуса Христа, і Пилат має цю якраз владу розпинати людей або не розпинати людей, так? І ми чуємо тут дискусію. Тобто чуємо, що знову Пилат увійшов у преторію, він покликав Ісуса і каже до нього запитанням. Тобто це ставить запитання Пилат: «Ти цар юдейський?» Як думаєте, звичайне, звичайне запитання. Звідки Пилат бере собі таке запитання? Бо саме з такою претензією первосвященники, фарисеї привели Ісуса Христа до Пилата. Він робить із себе царя.
Ну і тому Пилат не знає, хто такий Ісус, хіба чув про нього десь там щось. Але так само сьогодні, зауважте, він чує від цих первосвященників і книжників, що Ісус робить із себе царя юдейського. І тому по цих чутках Пилат ставить конкретне питання: «Ти цар юдейський?» На що Ісус відповідає, ми чуємо: «Кажеш те від себе, чи інші про мене тобі так оповіли?» Оце дуже важливе запитання Ісуса Христа. Кажеш ти це від себе, чи ти говориш це згідно чуток, які ти чув? І тут я хочу трошки зупинитися на рахунок цього, на рахунок чутків і щодо нашого життя з вами. Як часто так буває, коли ми щось чуємо про когось, десь щось чуємо про когось, і в нас є подвійна дія, або-або. Ми або приймаємо цю чутку і починаємо в неї вірити, відповідно починаємо судити згідно цих чуток ту чи іншу людину, або є досконаліша поведінка, це тоді, коли ми з вами, коли ми приходимо до тої людини і питаємося: «Слухай, чи справді ти зробив таке і таке?» Тобто і сьогодні Ісус Христос, якби так само, як ви бачите, Він вимагає. Що Він вимагає, Ісус, від Пилата? Тобто ти це даєш запитання згідно того, що ти вже переконався, хто я такий є сам особисто, чи ти судиш мене згідно чутків, які ти про мене чув? І потім Пилат, якби, бачите, озвався, і він каже: «Хіба я юдей? Народ твій, первосвященники видали мені тебе, що ти зробив?» Пилат тут якби каже: «Я лише по чутках тебе знаю, я не знаю тебе особисто». І потім тут якби таке, знаєте, для нас важливе запитання. Бо в іншому місті Ісус Христос одного разу питається своїх учнів: «За кого мене мають люди?» Ну і апостоли відповідають. Одні кажуть, що мають тебе за Івана Хрестителя, інші кажуть, що ти Ілля, треті ще вважають тебе за якогось із пророків, який встав між нами. І потім важливе питання Ісус ставить учнів: «А ви що кажете? Хто я є для вас?» І тоді Петро, так, встає, як сміливий Петро, як перший, і він каже: «Ти Христос, Син Бога живого». Тобто, ну, ти Син Божий, ти Бог, так? Тобто дає це визнання апостол Петро. І у інших багатьох місцях так само Ісус потребує не так, щоб ми Його сприймали згідно чуток, хоча і це вже важливо знати згідно інформації про когось, але щоб ми знали Ісуса Христа особисто з досвіду.
Спілкування з Ним або перебування з Ним. Тобто це дуже важливо є. Тому що, знову ж, одна справа знати когось про когось з слів когось і знати особисто ту людину. Я сьогодні не один раз так стикаюся з тим, що коли сходимося десь, говоримо про когось, один про одного так обговорюємо, маємо такі, да, грішки всякі. І коли ми обговорюємо, і, до прикладу, мені одна людина зі мною говорить і каже про третю людину. А ти знаєш, а він такий є, він так, так поводиться. І уявіть собі тепер, коли я знаю цю людину, про яку говорять, знаю, коли про цю людину, коли говорять, і знаю, що це неправда. Ну, тобто я вже не буду вірити. Чому не буду вірити? Ну, бо я знаю особисто ту людину, що воно так не є. А тепер, якщо я не знаю тої людини, то я дуже легко можу повірити. Був один такий смішний випадок. Одна жінка священника стояла на дворі, на храмовому святові. Ну, і там був присутній, відповідно, той священник, її чоловік, на тому храмовому святові. І одна жінка підходить до тої жінки священника і починає казати: «А ви знаєте, а тот священник, а він такий, такий, а він, та він там чи поганий такий, поганий такий». Ну, а жінка слухать, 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 і вона розуміє, що про її чоловіка. Ну, і потім в кінці вже жінка не витримує і каже: «Знаєте, каже, а тот поганий священник, то, каже, мій чоловік». І жінка, знаєте, відразу так, що: «Ну, то не я кажу, то не я так кажу, то, знаєте, то Василь там про неї так говорив». Тобто вже відразу сором йде, так? Тобто, що це класика, так? Тобто, часто того. І, тобто, бачите, і що означає? Що означає не просто чути про когось, а знати когось. Тобто знати когось конкретно. І так само мова про Ісуса Христа. Добре знати про Ісуса Христа, мати якусь інформацію. Це є добре. Але сьогодні якби заклик до того, щоб знати Ісуса Христа особисто. І тому Ісус якби ставить Пилатові питання, але кожному з нас ставить питання: ти звідки про мене знаєш? Тобі розказав хтось про мене? Чи ти маєш особисту зі мною зустріч? Бо якщо ми візьмемо уривки Євангелія інші, то, ну, згадаємо собі тих сліпців, чи ту жінку, чи того Вартимея сліпця, так, чи ту жінку, яка просила за свою дочку. Ну, згадаємо собі про них. Вони чули спочатку про Ісуса Христа. Або візьмемо саме приклад Закхей. Закхей чув добре про Ісуса Христа, але чого він прагнув? Не просто чути про нього, але побачитися з ним, бачити, мати з ним зустріч. І то саме на духовному рівні з нас. Не просто знати про Ісуса Христа. І ми сюди сходимося не просто, щоб чути про Нього, але Щоби знати особисто Його, щоби зустрітися з Ним, щоби прийняти Його через Слово, через Євхаристію, щоби мати з Ним оцю зустріч, щоби знатися, мати з Ним досвід, досвід мати з Христом особистий. І потім, що відбувається у цьому діалогові Пилата і Ісуса. Це насправді дуже гарний діалог. Дивіться, потім каже Ісус, Пилат питається, то що ти зробив такого? Ісус відповідає, царство моє не від цього світу, бо якби моє було царство від цього світу, я би забрав своїх хлопців, які знають воювати, а Петро мав біля себе навіть меч. А ще між апостолами був Петро Зелот. Хто такі були зелоти? Це була така група людей, юдеїв, визвольного такого руху, які дуже не любили окупантів і мріяли про те, щоб окупанти втікли з їхньої землі. Так? Ну і як думаєте, чи не забрав би Петро Зелот своїх цимборів, щоб захищатися Ісуса від Пилата? Думаю, що забрав би. Але пам'ятаєте той випадок, коли Петро хотів захищати Ісуса і відтяв одному слугові первосвященика вухо. Пам'ятаєте? Ну і що Ісус Христос каже? Сховай то, не роби того. І вилікував його, зашив йому, так? Чудесним способом ухо тому слугові. Тобто, ми бачимо, що Ісус Христос, якби хотів, то Він би себе захистив, але мета інша. І що тут важливо, бо Ісус Христос потім каже, бо Пилат питається, то ти цар? Відповів Ісус, ти кажеш, я цар і на те родився, і прийшов у світ, щоб свідчити істині. Але каже Ісус, моє царство не звідсіля. Тобто, Пилат мислить категоріями земного царства. Ісус натомість що робить? Ісус якби піднімає очі Пилата, намагається підняти очі Пилата і серце не із землі до неба. Тобто на небесні речі. І то саме апостол Павло нас закликає. Каже, не думайте тільки про земне, думайте про те, що є небесне. Нехай ваші думки будуть спрямовані туди. І це, знаєте, це дуже актуально сьогодні для нас. Бо у цій всій суєті, яка є кругом нас, у цій всій суєті, ми стільки зайняті земними речами, настільки ми перейняті оцим всім, як ся нагодувати, як там, не знаю, вивчитися, як прожити і так далі, і так далі, що ми інколи забуваємо про ці духовні речі, про важливі речі, про небесні речі, які потрібно робити для того, щоб кормити себе духовно. І людство сьогодні, ви самі бачите кругом себе, скільки кругом вас є людей, які думають про Бога, які думають про небесні речі. Мало таких людей є. І тому є сьогодні, от бачите, є сьогодні це заохота спрямувати свій погляд, так як погляд Пилата, з земного наверх, тобто на небесне, те, що є небесним. І потім Ісус Христос каже, а як ми можемо це перевірити?
Чи ми належимо до цього Царства Божого? Ісус Христос каже: «Кожен, хто від істини, слухає мій голос». Кожен, хто від істини, слухає мій голос. Як себе перевірити, чи я належу до цього царства Ісуса, де Ісус є царем? Тобто, як себе перевірити, чи Ісус є моїм царем у моєму житті? І відповідь ця: чи я чую голос істини, чи я жию цим голосом істини? Тобто, бо кожний, хто від істини, слухає голос мій, тобто Слово Боже, так? Це є голос Ісуса, можемо так казати. Біблія — це є голос Божий. І кожен, хто від істини, для кого є царем Ісус, є царем, бо ми сьогодні кажемо, це неділя Христа Царя, для кожного, хто Ісус є царем, то кожний має любов до цього слова і хочеться його слухати, хоче його виконувати. Тому просім собі сьогодні Святого Духа, просім, щоб Він нас водив тими шляхами, які будуть завжди нас приводити до цього, до послуху істині. Тому що, знаєте, кожен має свою правду, а істина одна. Щоб ми були дітьми істини. Це важливо. Щоб ми хотіли бути дітьми істини. Відповідно, щоб ми хотіли бути тими, які належать до цього царства, і в яких Ісус є царем. А Ісус, коли є царем, то це не цар, який від вас тільки хоче вимагати. Як, знаєте, у нас кажуть, з бідняків здирають всю шкіру, як кажуть, самі багачі, там не знаю хто, хотіли би, якщо треба зекономити бюджет, то де економлять? На кому? Ну, самі знаєте на кому, так? Ісус так не поводиться, Ісус не є таким царем. Ісус, як є цар, Він сам іде на хрест, щоб врятувати нас. І тому важливе запитання сьогодні: хто для тебе є Ісус? Звідки ти про нього знаєш? З чутків, просто лише з чийогось голосу, хоч це вже непогано, чи все ж таки ти знаєш його від особистого спілкування з ним, від особистої зустрічі, від особистого досвіду? Най Дух нам Святий допомагає вести нас до цього такого знання правдивого, істинного з Христом. Слава Ісусу Христу!
Слава!